Заглушіть автомобіль, заглушіть. Заглушіть. На К дванадцять потрібна допомога. Переслідуємо Опель сімдесят сім сорок чотири.
Це лише кількасекундний фрагмент відео, яке переглянули понад мільйон людей. Вересень дві тисячі двадцятого. У Нововолинську поліцейські женуться за п'яним прокурором Володимир-Волинської прокуратури Миколою Троцюком. А це фрагмент до погоні. П'яний Троцюк намотує круги навколо будинку тещі.
Я вам запропоную на місці пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Ймовірно, завдяки зв'язкам прокурору вдалося уникнути відповідальності. Натомість перед судом довелося постати поліцейському Віктору Циплакову. Через проникнення на приватну територію, де намагався сховатися порушник, суд першої інстанції призначив йому рік умовно.
Засудили не, скажімо, поліцейського, а це засудили весь народ. Тому що то не то, що безпреділ, це неповага до людей. Я вже так казав, як по-людськи. Ну, по п'яну, по гарячці, багато що можна наробити, наламати дров. Він його огородив, він сьогодні повинен би йому сильно дякувати. Обнімати їх, як казав, і, і сильно дякувати. А натомість людина чого? Тому що гордість не дає.
двадцять другого лютого у Луцьку розглядали апеляцію поліцейського на рішення першої інстанції. Підтримати Віктора Циплакова прийшли зо два десятки людей.
Це не питання Циплакова, це не питання багатьох там якихось персональних історій. Це питання справедливості.
Рідні поліцейського кажуть, суди вже втомили їх, утім хочуть допомогти Віктору домогтися справедливості.
Якщо там, допустим, міністр не пристібнувся взаді ремнем, то його поліцейський оштрафував. Це взяти навіть приклад Польщі. Понимаєте? А в нас прокурор може їздити п'яний, йому нічого може не бути за то.
Прийшла на суд, просто кажу, без і віри, і надії, чисто підтримати брата. І ви самі бачите, що відбувається.
А відбулося наступне. Головуючий суддя заявив про самовідвід, оскільки розглядав апеляцію у справі Миколи Троцюка за п'яне водіння. Тож справу відклали до моменту, коли сформується нова колегія суддів.
Ми далі будемо апелювати по справі, що е, прокурор Троцюк визнаний винний за керування в стані алкогольного сп'яніння. Тому він зробив самовідвід, і це так е, закон пише. Тобто тут нічого такого немає, буде ще новий судовий розгляд, де будуть склад суддів поновиться, Ну, будемо, як то кажуть, в суді відстоювати свої права.
Однак такий поворот у суді влаштував не всіх.
Якби люди знали, що був би, буде самоотвід, не приїхали б. Але якби люди не приїхали б, то вони зробили б суд або самосуд.
Що цікаво, народний депутат України, який також прийшов підтримати Віктора Циплакова, заявив, що так звана група підтримки мала бути масштабнішою.
І якщо суд чи прокуратура, яка, до речі, я хочу це сказати відкрито, тиснула на окремих людей, які сюди не прийшли, щоб сюди не приїжджали. Місцева, обласна і так далі. Якщо хтось хоче затягнути цю справу, да, щоб вона йшла роками, щоб люди не збиралися, цього не буде.
Якщо й апеляційний суд визнає Віктора винним у тому, що поліцейський, намагаючись упіймати п'яного прокурора, зайшов на обійстя приватного будинку, високопосадовці зможуть творити будь-які адміністративні та кримінальні правопорушення, впевнені люди, які зібрались перед судом.
Якщо Циплакова вже засудили і далі засудять, то ніякий другий поліцейський не зупинить п'яне бидло прокурорське, яке потім буде тягати. До речі, це не перший суд. Цей прокурор подав на журналістів далі, які висвітлювали ситуацію і так далі. Тобто він тримається і хоче поновитися на посаді.
Однодумці Віктора Циплакова впевнені, що перед законом мають бути рівні всі, і обіцяють, що не пропустять жодного засідання. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.